Life is a mystery. Everyone must stand alone. I hear you call my name, and it feels like home.
Ну привіт, зраднички. Як ви там поживаєте? Совість не гризе? Не мучає? Ще не встигли забути про мене зі своїм сраним чужим? Що, не доганяєте, про що я? О, давай ж допоможу. Це ж хіба не ви, придурки, першого вікенду дали мені підсрачника і витягнули тим космічним тарганам касу більше за мою?
Падло, як ножем по серцю!
От скажіть мені, хто б після такого не послав вас до бісової матері? Але приперся до мене твій невдаха кіномозок, приповз на колінах і такий: ну Дедпул, ну будь ласка, ну ще разочок, бо ж без тебе ніхто цього відео дивитися не буде, а я так хочу ще кілька тисяч переглядів. Ох, він, звісно, підлиза муфлонський, але дякуйте моєму доброму серцю. Отож, сьогодні ми з вами поринемо у мультивсесвіт Дедпулів і розберемо майже усіх червоних засранців та їхні секретні камео. А якщо хтось з вас пікне, чому ти, фраєр, так довго кота за яйця тягнув, так я вам скажу, спробуйте самі розібрати, де там який пулич бігає і звідки той хрін взявся, і все це без якості чотири ка. Що, слабо? Ну то сидіть і не жвиндіть. Отож почнемо спочатку. Ви ж бо не думаєте, що то Рейнольдс натанцював ту бомбу для Тіктока? Ха! Не смішіть мої капці, він так круто яєчками трусити не вміє. Ні, то був Денспул у виконанні танцюриста Ніка Полі. От він своєю дупцею так крутить, що у дівчат настають оргазми, а у їхніх хлопців крайній ступінь невпевненості в собі.
Might sound crazy, but it ain't no lie. Baby, bye, bye, bye.
Далі був наймиліший з пулів – Найспул. Ні, насправді я рофлю, тому що далі був Догпул, якого у фільмі зіграла найпотворніша собака Великобританії Пегі, яка, до речі, є метісом мопса і китайською чубатою. Ну, чисто, знаєте, суміш дога з носорогом. У фільмі вона, до речі, без гриму, така ж потворна і безсмертна, як і в коміксах, де, до речі, був ще й пес Росомаха. Але це вам не мультик про людину-павука зі Свіном Спайдером, тож у фільм його не завезли. Ну і оскільки я вже згадав про Найспула, давайте трохи і про нього. Це, мабуть, єдина версія мене, яка має неспотворену пику обличчя, але при цьому не має регенерації. Ха, <laughs> Лузер. Зате має прикольні іграшки, гарне волосся і мімімішну мордулю Рейнольдса. Леді Пул – це версія, на яку всі незайманці будуть ганяти лисого під ковдрою. Це жіноча версія мене з землі тридцять десять на ім'я Ванда Вілсон, а зіграла її дружина Рейнольдса Блейк Лайвлі. Ох, як же я хочу побачити їхню сімейну драму після такого.
Я тебе змалечку знаю, я тебе голим бачила, думаєш, маску начепив і я тебе не впізнаю? Що це таке? Чому ти зелений? Чому ти світишся? Що це за дебільна маска?
Ой, стоп, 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 щось мене не туди понесло. Ну і далі по сімейці Рейнольдса. На екрані також можна побачити Кіт Пула з землі сто три тридцять, якого зіграла старша дочка Райана. Ну і щоб не ображати молодшу, дали їй роль Бейбі Пула. Взагалі, знаєте, дивно, що він ще туди батьків не приволік. Або, наприклад, бабцю з дідусем. Ну, якщо вони ще серед живих. Якщо ні, то, вибачайте, жарт трохи некрофільський, але, гадаю, після такого вам вже не звикати. Ще там був Хетпул. Це така літаюча довбешка зомбі, яка вперше з'явилася у третьому випуску Marvel Zombies. Спершу він навіть мав тіло, але драпнув на землі шістсот шістнадцять і перетворився на оту саму довбешку. А у фільмі його, до речі, озвучив Нейтан Філіон. Ну, це отой безрукий з самогубців і ще ж темпи з третіх вартових. Так, стоп, а він хоча б слово у фільмі белькнув? Бляха, я вже й не пригадаю. Але ви собі подумайте, погодитися стати черепухою на кілька секунд і не отримати за це навіть фідбеку. Бляха, чувак, ти реально був у відчаї. До речі, усі ці версії з'явилися з коміксу Prelude to Deadpool Corps Issue. Ой. А, м- назву поки перекладіть самі, бо мені трохи припекло. Вибачайте. О, О, добре, добре, добре. Фух, нормально. Отже, далі у нас був Дедпул у протигазі. Цікава версія з коміксу Captain America Who Won't Wield the Shield. Там він так нафігачувався сигаретами, що був змушений носити протигаз. А потім після невдалого експерименту зі створення суперсолдата його тіло взагалі нафіг згоріло. А щоб додати веселощів, йому дали завдання викрасти щит Капітана Америки. Ще був Дедпул Самурай.
Ай-яй-яй, это самурай.
Це давньояпонський пул сімнадцятого століття на ім'я Ватарі, який вперше з'явився у серії коміксів Deadpool п'ять Ronin. Оце у нас Deadpool Kill або ж Ковбой Пул зі всесвіту одинадцять нуль вісім, де розгорнувся Дикий Захід.
На екрані його зіграв неперевершений Меттью МакКонагі, і от він точно щось там стрендів, але на пару слів, не більше. І якщо ви вже тут у шоковому стані, то це вірний знак, що треба поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар на сім і більше слів. А якщо ви не зовсім жлоби, то оформіть спонсорство, щоб допомогти тому задротику вибратися зі злиднів. Наступний Уельс Пул, якого зіграв Пол Малін, футболіст-нападник клубу Рексем, співвласником якого є Раян Рейнольдс. Як ви бачите, на своїй сімейці він не зупинився. Отже ж, жлобяра. Канада Пул – це Дедпул канадець, якого зіграв дублер Рейнольдса Алекс Кишкович. Хм, цікаво, його прізвище натякає на те, що в нього величезні кишки? Ох, полюбляю я такі ігри слів. Гарольд Пул – це Дедпул, якого зіграв Гаррі Голланд, брат Тома Холланда, а той, який павучок. Він собі, знаєте, побачив, що братуха знімається у фільмах-мільярдниках, та ще й при цьому охмурив Зендаю, от і стало йому заздрісно, ну і він собі подумав: так, ну гаразд, Зендая відіб'ю років через десять, треба ще трохи підрости, а поки знімуся у третьому пулі і сподіватимуся, що він вздрючить немає шляху додому. Хоча, зважаючи на те, з чого я починав це відео, в цьому тепер є величезні сумніви. Дякую вам. Повертаючись до брата Холланда, оскільки його обличчя у фільмі ніхто не побачить, малий трохи обхезався. Наступний за списком Дзен Пул. Це такий, знаєте, просвітлений пул, якого ви могли бачити в аніме Marvel Future Avengers.
What? What is this? Oh, me no likey. I, I feel so weird.
Did not see that coming.
There is no reason to struggle.
А на екрані його зіграв каскадер Кевін Фортін. Дедпул двадцять дев'яносто дев'ять – це версія мене з дві тисячі дев'яносто дев'ятого року, і сюрприз-сюрприз, цим Дедпулом є донька Вейда Вілсона. Фу, сподіваюся, хоча б у неї з обличчям краще, ніж у її татка. Хоча, зважаючи на те, що вона носить такий щільний шолом, навряд чи. Була ще купа версій, які, мабуть, були натхнені коміксом Дедпул тисяча. Там, де Зевс у рожевих труханах, який викрав мій золотий дощик, навіть не запитуйте як, щоб забацати довбану суперармію клонів, серед яких були Ванна Пул, Бджолобородий Пул, Кулак Пул, Гілка Пул і навіть Дупа Пул.
О, блін, знаєте, тут навіть я погоджуся, що автори перед написанням шмальнули якоїсь бомбезної дурі. Річпул – це відсилання до фільму «Найвеличніший шоумен», де витанцьовував Г'ю Джекман. Ех, шкода, що його роль у знедолених вони так і не згадали. Ну, може ще наступного разу. Кінг Пул – це я в ролі короля. А корона мені пасує, чи не так? Скотіш Пул – це Дедпул шотландець у кілті. Хм, сподіваюсь, там з-під кілту нічого зайвого не визирає. Фул Пул або Дедпул Шут. Жарти, трюки і трохи вбивств. Усе як я люблю. Детектив Пул – це я в ролі Шерлока Холмса. Лупа, трубка, капелюх і купа нерозкритих убивств. До речі, концепт-художник фільму поділився зі мною деякими нереалізованими версіями. Наприклад, Дедпул Панк з ірокезом та гітарою, яка грає на нервах глядачів. Дедпул бабця, у якої в торбинці пиріжки з гранатами. Дедпул борець, що знає якісь там прийомчики, від яких усе болітиме. А ще він нагадує всрату версію Бейна з дев'яностих. Ну і вишенька на торті – Дедпул Росомаха, версія, від якої Х'ю Джекман би заплакав, а глядачі пісяли б окропом від щастя. Ну і звісно найкращий серед несправжніх Дедпулів – Пітер Пул. А ось про цього засранця я так нічого і не накопав. Тож, якщо маєте якісь здогади, ть, звідки ви можете їх мати, якщо навіть я нічого не знайшов, але все ж таки напишіть у коментарях. І взагалі, якщо раптом так сталося, що ви знайшли когось, кого не побачив я, діліться своїми спостереженнями і разом зберемо повну колекцію червоних психопатів. Ну а поки побачимося в наступному відео, де можливо розберемо мультивсесвіт моїх рахунків за Чимічанку. Па-па! До речі, ви помітили, що цей дурник таки поміняв заставку? Оце ж треба було аж мені йому по голові дати.